Вітаю вас на уроці історії. На минулому уроці ви дізналися про Переяславську раду. Давайте пригадаємо, коли відбулася ця подія, хто там був присутній, яке питання вирішувалося на цій раді, чому Богдан Хмельницький шукав надійного союзника. Богдан Хмельницький вирішив об'єднати свої зусилля з сусідньою православною державою – Московським царством. Посольство від московського царя та гетьман зі старшиною зустрілися у Переяславі 8 січня 1654 року. У Переяславі було скликано Козацьку раду, на якій було прийнято рішення про укладання союзу з Московією. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про воєнно-політичні події 1654-1657 років. Ви дізнаєтесь про події, які відбулися в Україні в цих роках. Під час Переяславської ради не було підписано жодного з документів. Протягом січня-лютого 1654 року козацька старшина розробила проект майбутнього договору. Основною думкою цього документу було встановлення таких відносин з Московським царством, при яких Україна залишилася самостійною державою. У березні 1654 року українські посли прибули до Москви. Розпочалися переговори. Не було в обох сторін єдиного бачення щодо майбутнього союзу двох держав. Українці виступали за рівність прав між Гетьманщиною та Московською, а московський цар дивився на українців як на своїх підданих. Щоб не зірвати переговори, московський уряд обіцяв не порушити права і вольності України. В результаті переговорів були підписані так звані березневі статті. Ось ви бачите фрагмент березневих статей, які були підписані в 1654 році. Цей документ встановлював подальші стосунки між Україною та Московською державою. За березневими статтями було визначено, що гетьман, козацьку старшину українці обирають самостійно. Українська адміністрація та суд залишилися самостійними та не підпорядковувалися Московській державі. Зібрані податки залишалися в Україні. І кількість козацького війська встановлювалася у 60 тисяч чоловік. А козаки, в свою чергу, повинні були допомагати Московії у війнах з ворогами. Невдовзі після підписання українсько-московського договору 1654 року на Україні рушило польське військо. Приклад масового героїзму та непокори польським загарбникам показало місто Буша.
Поруч із чоловіками стали літні люди, жінки й діти на захист рідного краю. Коли через 3 дні загарбники вдерлися до міста та його захисники підпалювали свої домівки та знищували майно, щоб воно не дісталося загарбникам. Деякі з захисників кидалися у вогонь, щоб не потрапити у полон до поляків. Коли бій тривав уже в самій фортеці, останні захисники відступили до порохового складу. І там піднесли палаючий факел до пороху. Від вибуху разом із захисниками загинули третина війська загарбників. У війні з поляками надавало допомогу козакам і московське військо, але уже через рік після підписання березневих статей почалися непорозуміння між українцями та московитами. І коли спільно оточивши Львів в 1655 році, Богдан Хмельницький не став руйнувати місто, так, а відійшов до Гетьманщини, тому що на неї напали татари. Наступні події переконали гетьмана Хмельницького у тому, що надії на допомогу московського царя у війні з Польщею є марними. Так, і московський уряд ще в 1656 році уклав мирну угоду з Польщею. І в Україні такі дії московського царя прийняли як зраду. І у Чигирині, зібравшись, Богдан Хмельницький висловив думку про необхідність розірвання договору з Москвою. На той час український гетьман перебував у поважному вже віці, і 27 липня 1657 році Богдан Хмельницький помер у Чигирині. Його було поховано у рідному хуторі Суботові, так, в Іллінській церкві. Так закінчилося життя і діяльність видатного діяча, полководця, гетьмана України Богдана Хмельницького. Зараз, діти, давайте відволічемося трішки, зробимо руханку разом.
Хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм.
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Добре, діти, продовжуємо нашу роботу. Сіли на свої місця. Давайте попрацюємо з картою і згадаємо всі битви національно-визвольної війни. Почалася національно-визвольна війна в 1648 році. Вийшовши з Запорозької Січі, направилися в сторону польського війська козаки, і перша битва відбулася в 1648 році на Жовтих Водах. Далі слідуюча битва була під Корсунем в 1648 році. Слідуюча битва під Пилявцями в 1648 році. Так, під Збаражем в 1649 році зустрілось козацьке військо з польським військом. Під Зборовим в 1649 році. Так, оточили Львів, так, Замостя, битви там не відбулося, так, все закінчилося переговорами. В 1651 році відбулася битва під Берестечком. Ми з вами згадали основні битви національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького проти Польщі. Так, зі смертю Богдана Хмельницького закінчилася національно-визвольна війна, яка тривала з 1648 по 1654 роки. Діти, а зараз ми перевіримо наші знання і виконаємо письмово завдання. Перше завдання – визначити в хронологічній послідовності події національно-визвольної війни українського народу. Користуючись даною картою, так, і темою уроку, виконайте це завдання. Так? Значить, ми з вами дивимося, в нас є битва під Берестечком, битва біля річки Жовті Води і Переяславська рада. Яка з подій відбулася першою? Так, ми з вами згадали, що перша битва відбулася під Жовтими Водами. Так? Тобто напроти битви під Жовтими Водами ставимо 1. Так, слідуюча подія відбулася коли? Давайте згадаємо. Битва під Берестечком була, так? Битва під Берестечком. І якщо ви уважно подивитеся так на карту, то ви згадаєте, що в 1651 році була битва під Берестечком. Значить, слідуючий, другий номер буде у вас ось тут, напроти битви під Берестечком. І остання була Переяславська рада, буде номер 3.
Далі вам потрібно співставити історичні події з датами. Так, значить, перемалювати цю схему і стрілочками показати, коли почалася національно-визвольна війна українського народу. Так, згадуємо. Правильна відповідь, в якому році почалася національна? Так, в 1648 році. Значить, таким чином ви покажете, коли відбулася Переяславська рада. Так, Переяславська рада, згадайте, відбулася в якому році? Так, в 1654-му. Тобто остання у вас буде битва під Перестечком. Так? В 1651 році відбулася битва під Перестечком. Ось таким чином ви виконаєте домашнє завдання. І ще одне завдання вам.